Ну що, друзячки, всім привіт! Як ви там, живі, здорові після новорічних свят? А ми вже працюємо. Що, друзі, в нас сьогодні виходить? Дуже багато сьогодні роботи вже зробили, поприбирали поросят, дровця підпиляли. Також сьогодні хотіли з'їздити, прикупити дещо на наше господарство. Знаюся вам в тому, що ми хотіли купити, поїхати сьогодні купити на господарство в'єтнамських поросяток. Побачили, виходить, декілька оголошень в нашій місцевості продають, ціна дуже така дешева. Вирішили спробувати і таких поросяток тримати. Але щось чоловік сьогодні не виходить на зв'язочок, можливо, як вийде, поїдемо найближчим часом і заберемо. Також, що я хочу сказати, спілкувалися нещодавно з деякими людьми, і люди, які займаються продажею свинини, людей, які є магазин по продажі м'яса, і скажу, що дізналися дуже багато інформації. В даному відео хочу цією інформацією поділитися разом з вами, також підбити підсумки, чи варто розпочинати тримати свиней у двадцять шостому році, яка в нас ситуація на рахунок зернової групи, точніше ціни на зерно. В даному відео постараюся для вас все поподробно розповісти. Так що, трудяшки, кому подобається наше відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо вподобаєчку, гарного вам перегляду. Так, і як зазвичай, поприбирали в наших поросяток. Ну, як завжди, дуріють. Самий такий великий, друзі, залог ведення господарства – це потрібно дотримуватися порядків. Не потрібно, щоб поросята плавали, так сказати, в багнові кожного дня, можливо, декілька разів навіть на день. Потрібно прибирати в наших поросяток. Ми, друзі, завжди стараємося прибирати, дивлячись, скільки в нас тут бардака, прибираємо або рано вранці, прибираємо, якщо дуже так грязно, навіть і ввечері. А так раз, два рази на день це саме такий буде кращий варіант для чистоти в господарстві. Наразі тирси в мене немає, підтрусюємо соломку. Ну, це також непогана така в нас вирішення, точніше, нашої проблеми. І що ж у нас, друзі, на сьогоднішній день виходить? Сьогодні у нас третє січня, буквально два дні ми так трошки провалялися, відпочили, набралися сил. Ну, скажу, що я вже тут не можу так, що без роботи кожного дня просто валятися. Ні, потрібно щось робити. Звичайно, роботу біля господарства ніхто не відміняв, кожного дня працюємо. Що я, друзі, хочу сказати. Нещодавно, буквально позавчора, спілкувався із товаришем, який продає свинину на базарі, спілкувався із товаришем, який продає у магазині. Скажу, що там неоднозначна така у нас ситуація виходить на рахунок того, що ціни дуже відрізняються. Зараз пробіжимося, як завжди, вже на ціни на малих поросят, продажа живою вагою, тушками, напівтушами. І розкажу дуже таку не особо приємну ситуацію для тих людей, які тримають поросят на відгодівлі, поділюся даною інформацією.
Як завжди, розпочинаємо усе ми з малих поросяток. На рахунок малих поросят ситуація в нас особо так і не змінилася. Декілька відео назад ми розповідали вже про ціни на малих поросят. Скажу, що поросята в нас вага від десяти до дванадцяти кілограмів нас коштує десь в районі дві тисячі вісімсот — три тисячі гривень за поросятку. Дуже великий вибір є на рахунок малих поросят, різні породи, сальні, м'ясні. Звичайно, де м'ясна порода, там ціна буде чуть-чуть дорожча, ніж сальна. Щось воно в нас так виходить. І скажу, що дуже великий вибір у нас появився, можна вибрати, ну, собі на господарство певних таких непоганих поросяток. Получається, якщо беремо в нас жива вага поросят, тут уже ситуація так різноманітна. Якщо будуть поросята до ста п'ятдесяти кілограмів, це такі середні поросята, які ми прибираємо у себе на господарстві. Скажу, що на свинокомплексах ціна там стартує від сімдесяти гривень до сімдесяти п'яти гривень за кілограм. Звичайно, в населення беруть нас від вісімдесяти, максимум вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Це беруть різники, які перепродають, получається, на ринкові свинину. Звичайно, якщо будуть поросята сто вісімдесят з плюсом, двісті кілограмів, там ціна буде дев'яносто-дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Особо ситуація на рахунок живої ваги не змінилася, навіть чуть-чуть вона починає просідати. Якщо брати поросята, є такі випадки, що люди також до мене телефонують. Діма, забери поросяток, там вага в нас десь дев'яносто-сто кілограм. Ну, по хорошій ціні, тут я скажу, що дане порося продати неможливо, так як особо там виходу по м'ясові не буде з такого порося. Я, звичайно, відмовляю, то що мені, ну, невигодно брати таких малих поросят, тим паче на заріз. Якщо на утримання, то люди не погоджуються так, як, ну, не хочуть так, видно, продавати, то вже ж таке, продавайте чи різникам, чи кому. По виходу м'яса там скажу, що будуть одні кості, м'ясо там буде мізерна така частина. На рахунок живої ваги в нас вже більш-менш все зрозуміло. Беремо свиноматок. Спілкувався з знайомим різником, каже: Дімон, на сьогоднішній день свиноматки взагалі не мають ніякого попиту. Дуже складно його все реалізувати, це або продавати на переробку, це на ковбаси, на фарші, таке воно, каже, ще піде, дуже мало таких замовлень. І далі беремо, друзі, на рахунок продажі четвертини, туші на півтуші. Нещодавно переглядав оголошення в нашій місцевості, бачу, що навіть ціна на четвертини в нашій місцевості вже просіла. До нового року у нас сама менша ціна була сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят гривень, сама більша у нас була сто сімдесят, сто вісімдесят. На сьогоднішній день, буквально вчора, переглядав оці всі оголошення і натрапив на декілька таких оголошень, там люди продають уже по сто сорок — сто сорок п'ять гривень за четвертинку. Звичайно, це вже не особо така приємна ситуація. Є, звичайно, оголошення, де там сто сімдесят — сто вісімдесят гривень за кілограм. Ну, скажу, що навіть передивляючись ті всі коментарі, які люди пишуть, ну, скажу, що взагалі немає такого попиту. Там якісь нісенітниці пишуть, в основному немає, що люди там хочуть замовити. Що саме у нас відбувається на рахунок продажі четвертинами? Ми з свого господарства на сьогоднішній час четвертини не продаємо, так як мені більш вигодніше продавати в роздріб свинину, м'ясо, сало, різні там позиції. Четвертинами мене на сьогоднішній час воно все не влаштовує, так як мені потрібно ставити, щоб перекрити всю свою роботу, перекрити всі свої затрати, мені потрібно ставити ціну сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень за четвертини. Звичайно, людей це лякає, ну, прийняли таке рішення, що на сьогоднішній день четвертини не продаємо. І саме головне, друзі, що я дізнався буквально, та ось на днях дізнався таку інформацію. Спілкувалися із товаришем, який торгує на ринкові. Там, звичайно, ціна трошки також просіла на м'ясо. Ну, не особо. М'ясо там все одно в попиті, ціна більш-менш така нормальна, що він купує цих поросят у населення і перепродує трошки, щоб заробити навіть і собі, для своєї родини. І, звичайно, друзі, в нас проблема в тому ж і виникла, що в нас привоз м'яса із-за кордону на магазини. Там ціна, звичайно, на м'ясо не особо така висока, набагато нижче ринку. І тут, звичайно, друзі, спекуляція йде на рахунок того, як по якій ціні купувати живу вагу поросят. Звичайно, кожна людина старається на цьому щось заробити, так як це також певна така робота. Звичайно, в мене особих таких претензій до перекупів немає, так як я спілкуюся з різними людьми, і вони діляться своїми, так сказати, проблемами, то я це все розумію. Звичайно, купувати по тій ціні, коли м'ясо буде коштувати двісті гривень на ринкові, то, я скажу, ніхто не буде купувати порося по сто десять, по сто двадцять гривень за живу вагу. Так, вигодувати це порося – це дуже складна така справа, але так, як людина кожна не буде працювати собі в мінус. При тій ціні, яку ми дізналися, буквально ось нещодавно спілкувався з товаришем, який продає свинину на ринкові. Балакав з ним, кажу, в чому ж причина в нас полягає в тому, що просідає жива вага. Він каже, Дімон, спілкувався з багатьма, каже, людьми на рахунок цього запитання, і в нас, каже, поділився один чоловік, який має свій магазин і продає м'ясо. У нас нещодавно тут відкрилися певні такі магазини, де продають свинину, нові. І він же каже, що в нас в чому ситуація. Каже, Польща предложила нам по низькій ціні свинину. Каже, в нас за тонну, якщо купувати тонну свинини, це в нас виходить дві тисячі двісті доларів одна тонна свинини. Якщо перевести по курсові долара, там виходить дев'яносто з копійками тисяч за тонну з четвертинами тушами.
Скажу, що перевести на один кілограм живої ваги порося, це виходить, точніше не живої ваги порося, а на рахунок туші четвертини в нашій місцевості, це ціна получиться дев'яносто гривень за кілограм четвертини. Якщо в нашій місцевості людина вигодувала порося, продає по сто п'ятдесят, по сто шістдесят гривень, так, щоб перекрити певні свої проблеми, тут Польща завезла по дев'яносто гривень за кілограм туші, понятне діло, що ніхто не буде купувати населення свиней по такій ціні. Людина затрачає певні кошти на утримання одного поросятка і стикається з тією проблемою, що ціна падає на живу вагу, і просто людина працює або в мінус, або працює в ноль. Є певні такі варіанти, як вирішити, друзі, оці всі проблеми. Це, звичайно, ситуація, якщо ви працюєте з різниками, понятне діло, що там не буде хорошої ціни на живу вагу. Через те, що людям також не дуже рентабельно купувати у вас поросят по сто десять, по сто двадцять кілограмів жива вага і продавати на ринку м'ясо по двісті гривень. Це люди на цьому нічого не зароблять, будуть також у мінусі. Тут виход один і єдиний. Я в своїх відеороликах повторюю завжди, що щоб заробити на одному поросяту певну таку копійочку, хоча б наполовину затрати і половина прибутку. Це, виходить, вам потрібно вигодувати поросятко до ста п'ятдесяти кілограмів, можливо, свише. Самі прибрали, самі розробили, самі переробили на продукцію певну, продали по своїх знайомих, по своїй місцевості і скажу, що ви будете все одно в певному такому плюсові. Якщо спрацювати на сьогоднішній день з різниками, то ви будете працювати в кращому випадку або в нуль, а в гіршому будете працювати в мінус. Так як жива вага у нас постійно, оце вже буквально два місяці вона починає вже падати, ціни були непогані, на цьому можна було щось заробити. Два місяці ціна потрошку-потрошку падає. Звичайно, мої так прогнози, що в подальшому, оце січень-лютий місяць, ціна все одно просяде десь гривень сімдесят, можливо, десь шістдесят п'ять сімдесят, це буде по-любому така ціна. І в подальшому, можливо, перед пасхальними святами тоді трошки ціна підніметься, і то це не факт. А тут просто ще одна ситуація виникає на рахунок того, що зерно в нашій місцевості потрошку піднімається. Звичайно, дивився ціни в нас на Глобинському Нібулонові, там пшениця закупівельна. Вони купують пшеницю по вісім, вісім тисяч, це стартує ціна, дивлячись, який получається, чи перший клас, чи другий, чи фураж. І максимальна ціна десять сто. Звичайно, це з П Д В. Якщо купувати в населення, там вийде десь сім з половиною, вісім тисяч за тонну. Десь у нас вийде пшениця. Брати ячмінь, ячмінь буде десь коштувати вісім, вісім з половиною, можливо, до дев'яти тисяч, дивлячись, який це ячмінь. Кукуруза, кукуруза, звичайно, сама дешевша в нашій місцевості. Від шести до шести з половиною тисяч, можливо, десь населення хтось і буде продавати, якщо не спіша, сім тисяч за тонну. По кукурузі ще більш-менш нормальна ціна. Соя. Соя в нас, якщо з П Д В, іде сімнадцять вісімсот. Якщо без П Д В, там останній час, коли я пам'ятаю цю ціну, дванадцять чотириста чи дванадцять вісімсот, щось, напевно, таке було.
На рахунок зерна, зерничко потрошку піднімається, ну свинина потрошку падає. В загальному не знаю, що очікувати нам найближчим часом. Звичайно, ми стараємося бути незалежними від оцих всіх проблем. Ми як продавали свою свинину власними силами. Дуже такий складний процес, ну скажу, друзі, якщо не спіша це все робити, то можна на цьому якусь копійку заробити для своєї родини. Ще раз повторюся, якщо працювати так, що ви годували поросятко, продали ви різникам, то я ж кажу, вроді ви гроші ті й відбили, ну заробітку за ваш труд, за вашу працю ви нічого не заробите. І на сьогоднішній день, друзі, займатися однією якоюсь справою я не бачу ніякого смислу. Так як одна робота може вигоріти, інша може прогоріти. Ми на сьогоднішній день дуже багато різним чим займаємося, вирощуємо поросяток, займаємося переробкою своєї продукції, тримаємо багатенько птиці, щоб можна було також її переробити на продажу. Також вирощуємо, ну, небагато хоч земельки, але вирощуємо певну таку культуру. І, звичайно, на чомусь десь ти прогорів, чимось перекрив, і це якось дає триматися на плаву. Якщо займатися тільки свиньми, в один рік прогорів, наступний рік ти просто не встанеш із колін. Ще, друзі, що я хочу сказати, з того моменту, як ми розпочали вже реалізувати свинину самі, нам трошки вже, так сказати, легше стало реалізувати свою свинину і на цьому щось ще заробляти певну копієчку. Да, це особо нелегка справа, це потрібно набитися певного такого опиту своїх клієнтів, і потім з кожним разом, друзі, буде все легше і легше вам реалізувати свою свинину. Ще, друзі, що я хочу сказати, ситуація в нас дуже така і нестабільна. Потрібно при любій ситуації працювати і однозначно буде у вас певний такий результат. На сьогоднішній день в мене ще також є декілька таких варіантів. Хочеться запустити два проекти по роботі. Не буду я зараз розповідати, що саме я хочу зробити. Ну, аби були вже погодні умови, я б уже розпочав будівництво певного приміщення. Так як мені для того, щоб реалізувати свої ідеї, потрібно побудувати хоча б приміщення десять на чотири. Можливо, в кращому випадку потрібно будувати приміщення десять на шість. Тоді буде проект дуже такий непоганий. Найближчим часом, я думаю, якщо погода нам дозволить зайнятися будівництвом, в подальших відео я однозначно поділюся з вами своїми ідеями і будете далі спостерігати, як ми реалізуємо свої ідеї. Так що, трудяги, показали вам саме основне, що в нас відбувається на сьогоднішній день. Мені дуже цікаво, яка ситуація відбувається у вас по регіонах. Пишіть, які ціни на живу вагу, пишіть, що у вас відбувається взагалі на рахунок тримання свиней на відкормові, які ціни на туші, полутуші, взагалі яка ситуація склалася в нашій країні. Трудяги, кому подобаються наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.